Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику «Міні-Агро Вінниця». З вами, як завжди, Юрій. Хотів би з вами пройтись по моделям тракторів і по їхній вартості. Менше слухайте різних блогерів, які вам розказують, рекомендують, на який він трактор більше звернув би увагу чи ще щось. Не раз сказав і розповідаю знов, всі блогери в Україні куплені, всі блогери знімають за гроші. Людина не буде вам просто так знімати якісь відео і викидати. Якщо він не працює, наприклад, в тракторному бізнесі, не продає трактори, а він просто приходить на майданчик і знімає якісь вам відео і рекомендує якийсь трактор. Якщо він трактор якийсь вам рекомендує, значить вся компанія, яка, е, скажімо, яку він рекламує і розповідає за певну вам модель, що візьміть краще її, значить він від тої компанії отримає кошти для того, щоб ви купували саме ті трактори, щоб він вас агітував на ті трактори. Скажімо так, в компанії «Міні-Агро» ми писали такий пост, викидали, що в нас йде розпродаж, акція. Акція діє на моделі двадцятого двадцять першого року. Тобто, якщо трактор двадцять першого року, наприклад, то знижка від прайсу ціни мінус триста доларів. Тобто ви можете придбати трактор на триста доларів дешевше, з урахуванням, що це той самий новий трактор. Він, може, навіть в пачці лежав до останнього якогось тижня, його склали під вас і поставили на площадку. Наприклад, бачимо, що Джима двісті шістдесят чотири, реверсна. Це трактор двадцять першого року. По ціні сім дев'ятсот п'ятдесят, це прайсова ціна, на віддачу, відповідно, сім шістсот п'ятдесят такий трактор реверсний. Дон, е, стоїть двигун такий, як Донфенг, Ловола, ка ем триста вісімдесят п'ять. Тобто хороший реверсний трактор за хорошу ціну. Шифен триста п'ятдесят, передній радіатор, блокування диференціалу. Коштує такий трактор, якщо двадцять першого року, то по ціні він коштує чотири п'ятсот п'ятдесят. На дану модель триста доларів знижка, тобто він коштує чотири двісті п'ятдесят. Також є така ж сама модель без блокування, буде чотири сто п'ятдесят. І є з блокуванням боковий радіатор, буде також чотириста п'ятдесят. Один з моїх любімчиків — це Шифенг двісті сорок чотири це ел. Цей трактор всім розповідаю, не ровня ніяким там кентаврам, Д Т З, всім остальним, тільки із-за того, що трактор йде на шасі сороковки. Ви знайдіть двадцять четвірку, яка йде на шасі сороковки. Як правило, навпаки, роблять шасі двадцять чотири, а ставлять сороковий двигун і говорять, що це класний дешевий трактор на сорок кінських сил, беріть його. Але вибачте, якщо у вас двигун стоїть на сорок кінських сил, а коробка від двадцять четвірки, то поставити метр шістдесят фрезу, як довго вам послужить дана коробка? Ну, це як приклад вам. Тут же ж навпаки, тут стоїть шасі сороковки, двадцять четвертий двигун.
Тобто і сороковка більш адекватна ціна, тобто сороковка на сьогоднішній день вісім тисяч триста коштує, і на SHIFENG двісті сорок чотири це L, це двадцять другого року сім тисяч чотириста ціна. Тобто для двадцять четвірки бюджетного класу ціна просто бомба. Хтось добивається, телефонує. Це JINMA двісті сорок чотири, не реверсна, звичайна, на широкій резині. Коштує такий трактор сім тисяч дев'ятсот. Він двадцять першого року, тому знижка триста доларів, він коштує сім тисяч шістсот. Це SHIFENG, всім відомий двісті сороковий, з блокуванням диференціалу, боковий радіатор. Коштує такий тракторець чотириста п'ятдесят, так як він двадцять першого року, перепрошую, не чотириста п'ятдесят, з блокуванням чотири тисячі двісті п'ятдесят, двадцять першого року на віддачу три тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Якщо без блокування, три тисячі вісімсот п'ятдесят на віддачу. Оригінальний SHIFENG, заводський, провірений трактор. Скажімо так, якщо люди шукають тракторець там маленькій площі, дзвонять мені, питають, а є у вас там на щось на двадцять кінських сил, такого наподобі мототрактора, але е, щоб був бюджетний по ціні, ну, я рекомендую завжди лучше дособирати гроші і купити SHIFENG двісті сороковий. Це реально трактор на двадцять чотири кінських сили, що можна і плужок якийсь вцепити двокорпусний, картоплекопалку, сажалку адекватно і робити якусь роботу. SINGTAI двісті сорок чотири із трьохциліндровий, самий бюджетний трактор, чисто заводський, тобто питань по ньому немає. Раніше, скажімо, жалувались трошки на коробку, бо стояла коробка три плюс один. Зараз поставили адекватну для нього коробку, на його потужність це чотири плюс один. Стоїть КМовський двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, тобто трактор получився цього року просто бомба. І ціна адекватна на нього шість тисяч шістсот, перепрошую. Тобто шість тисяч шістсот за трьохциліндровий – це дуже крута ціна на сьогоднішній день. DONGFENG двісті сорок чотири. Ну, по DONGFENG взагалі нема що говорити, всі знають DONGFENG. Взагалі, самий, один із самих старіших заводів, більше п'ятдесяти років випускає трактори, тобто в них все вилизано. Хто вам там буде розказувати, що ой, там є моделі другі лучші, ще якісь там нонейм, в плані тому, що торгові марки без завода, які завозять в Україну, не слухайте. Реально DONGFENG один із лучших тракторів серед китайських. На сьогоднішній день DONGFENG двісті сорок чотири коштує вісім тисяч двісті п'ятдесят на вузькій резині. Цей безпосередньо е, являється двадцять першого року випуску, на нього триста доларів знижки, тобто він сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят і відповідно люксовий на сто п'ятдесят доларів дорожче.
LOVOL триста п'ятдесят чотири. Тракторець на тридцять п'ять кінських сил. Тобто, кому двадцять четвірка маленька, хочеться трошки більше потужніше, може бути такий варіант. Коштує він вісім шістсот п'ятдесят, для тридцять п'ятки дуже хороша ціна. Це вже прихід був в двадцять другому році, тому великих знижок на них немає. Ну, так і цей тракторець ми вже дивились, тридцять п'ятка з блокуванням диференціалу. SHIFENG триста, двісті сорок чотири повнопривідний. Коштує, це двадцять першого року, по ціні він буде коштувати п'ять двісті зі знижкою. SHIFENG C L ми дивились. DONGFENG люксовий. Чим відрізняється, ми також з вами проходили. Тобто переднє місце, основне, основна відмінність, переднє місце стоїть від сороковки. ORION п'ятсот чотири також двадцять першого року. Знижка на нього триста доларів, тобто там виходить ціна тринадцять триста. Ну і JINMA двісті сорок чотири, раз ми по всім двадцять четвіркам пройшли, це п'ятсот четвертий був п'ятдесятка, це так він просто рядом стояв. JINMA двісті шістдесят чотири коштує десять сто, він двадцять першого року, ціна буде дев'ять вісімсот на віддачу. Ще я хотів би нагадати, ми також пост робили, що в нас є дуже великі зміни по цінам в навісному обладнанні. На сьогоднішній день компанія «Міні-Агро» дуже сильно опустила ціну. Навісне обладнання, не постісняюсь цього, найдешевше в Україні на сьогоднішній день. Тобто польське навісне, плуги Бомет, е, сінокосарки, фрези. Найцікавіші ціни. Для прикладу вам скажу, польський плуг два на двадцять Бомет з високою стійкою коштував триста вісімдесят доларів, це було приблизно десь п'ятнадцять вісімсот. На сьогоднішній день він коштує тринадцять триста. Ну, щоб ви розуміли рівень зниження цін. Тобто це не то, що я просто говорю, що там опустили на десять гривень, а реально ціни на навісне дуже сильно знизились. Тому чекаємо на вас, компанія «Міні-Агро Вінниця», Тирівське шосе два А біля авторинку. Є великий вибір тракторів. До речі, ще така е, по скриптум, скажімо, е, в кінці жовтня, початок листопада має прийти хороші, хороші приходи по японським тракторам. Е, хто цікавий, кого цікавить, можете набирати. Є вже фотографії того, що пливе, зможу скинути, показати, можна буде наперед забронювати. Чекаємо на вас. Я завжди з вами Юрій. Підписуйтесь, лайкайте, отримуйте свіжі новини.